Ого! Це ж ціла банка медового желе. Бабуся спеціально її від мене сховала, але я все одно її знайшла. Дістаємо. О, ні! Я падаю! Ой. А, моє медове желе. Ух, я вся брудна. Який жах! Ну що, якщо вже всі тут, тоді давайте почнемо кулінарний челендж. Малятко точно голодна. Як ви зрозуміли, медове желе все пролилось. Тому вам потрібно приготувати нове. Можете починати. Та це ж простіше простого. Мені знадобиться автомат з ем ем демс. Ого, виглядає смачно. Денні, тобі солодке не можна. Шеф, що ви збираєтесь з усім цим робити? Я зроблю райдужне медове желе за допомогою цих райдужних цукерок. Набираємо цукерки усіх кольорів у невелику тарілку, а потім пересипаємо їх у пляшку. Головне, щоб усе не перемішалось. Коли цукерки засипані за кольорами, можна заливати мед. Відкриваємо баночку смачного солодкого меду і заливаємо в нашу величезну пляшку. Ви тільки подивіться, як же апетитно мед розтікається по цукеркам. Смакота! Настав час все як слід заморозити. З цим впорається спрей миттєвої заморозки. Готово. Все мені більше не знадобиться. Ой-ой, мамочки, у мене ж рука замерзла. Спокійно, зараз одягнемо перчатку. Ой, тобто рукавичку, і стане легше. Дякую, бабуся, ви маєте рацію. Ой, ну добре, тепер і мені час почати готувати. Першим ділом треба полити горщик із землею, щоб виросли фрукти. О, погляньте. Бабуся, а як ти так швидко виростила дерево? Це все роки тренувань. Ну що ж, тепер у мене є всі самі корисні фрукти та ягідки. Залишилось лише все струсити з дерева прямо в пляшку. Вийшло. От, тепер у мене є ціла банка вітамінів. До речі, для медового желе потрібен мед. І зараз я його дістану. Вулик в руках. Відволікаючий маневр. О, розкішний букет! І, здається, він сподобався не лише мені. Веселіться далі. Ну що ж, переливаємо мед у нашу пляшку.
Як же смачно вийде! Тепер лише треба все заморозити. У мене є ультрапотужний міні-холодильник. З його допомогою вийде найшвидше. Е, бр, навіть трохи похолоднішало. Ого, бабуся встигла все приготувати, а у мене нічого нема. Хоча зачекайте, здається, у мене є ідея. Я зроблю медове желе в своєму стакані з-під коктейлю. У мене навіть залишилось пару джузболів. Це такі кульки, всередині котрих солодкий сік. Додамо тік-так. Потім цукерки ньорц. Зальємо все фантою і нарешті виливаємо мед. Тепер гарненько все потрясемо. І готово. Мм, вперше щось готую, вже здорово вийшло. Ні, не чіпай мене, відчепіться. А, гаразд, забирайте свої квіти. Ну що за день? Мене всього покусали. Давайте вже покажемо наші страви Кімберлі. Ось це так. Як багато всього смачного. Хочу почати з найменшого. Виглядає прикольно. Такий цікавий блакитний колір. Ммм, а на смак класно. Фанта з джузболами мені подобається. Тепер хочу спробувати ось це медове желе. Бачу в ньому мої улюблені ягоди. Ой, це нереально. Мені дуже сподобалось. А тут, здається, Скітлз. Так, я права. Мої самі улюблені цукерки. І так, райдужне медове желе мені сподобалось найбільше. Ай! Дякую, Кімберлі. Бабуся, Денні та шеф. Увага! Я хочу, щоб ви приготували сендвіч. О, сендвіч! Це просто! Сто разів бачив, як бабуся готує сендвічі. І так, мені знадобиться хліб та нутелла. Розмазимо по хлібу нутеллу. А потім відправляємо в тостер, щоб хліб став ще смачнішим. Саме головне – встигнути піймати тости. Ловлю, ловлю. О, піймав. Додаємо взбиті вершки, потім ньорц і полуничний сироп.
Накриваємо другим тостом і готово. Бабуся, поглянь. Дитинко, ти такий молодець, впорався з таким складним завданням. До речі, нутеллу я у тебе позичу. Виливаємо її на наш панкейк, розмазуємо і накриваємо другим панкейком. Далі змажемо абрикосовим джемом. Знову викладаємо панкейк. Потім намажемо арахісовою пастою і викладаємо останній панкейк. Але це ще не все. Тепер робимо рідкий шоколад, котрим потім я полю свій сендвіч. От і все. Куди краще, ніж нудний хліб. Ой, це навіть сендвічем не назвати. Зараз я вам покажу. І так беремо тост, змажемо його кетчупом, викладаємо бекон, потім сир, помідорки, огірки, лист салату. А потім повторюємо це декілька разів. Ну а верхній тост буде особливим. Вирізаємо в ньому невелике коло, перекладаємо яйце і підсмажуємо. Так, виходить тост одразу з яєчнею. Кладемо його зверху та розрізаємо. Подивіться, як апетитно вийшло. Кімберлі, швидше спробуй, поки ніхто за тебе не з'їв. Вау, виглядає смачно. Хочу почати із цього рожевого сендвіча. Ммм, який він солодкий. І цей сендвіч з панкейків також солодкий. А цей сендвіч найбільше нагадує той, що я намалювала. Дуже смачно. Знаєте, мені сподобались усі сендвічі. А це означає, що ви всі перемогли. Таке можливо? Ой, так це ж чудово, вітаю. Хм, що ж мені хочеться на цей раз? О, точняк! Я хочу пасту саму смачну. Буде зроблено. Хм, я зроблю макарони для пасти сам. Першим ділом висипаємо борошно з гіркою. Далі в ньому робимо поглиблення і розбиваємо в нього яйце. Тепер замішуємо тісто для майбутньої справжньої італійської пасти. Так, тісто виходить ідеальним. Мій італійський наставник мене похвалив.
Залишилось нарізати пасту на рівні полоски. Отак, і знову ідеально. Відправляємо варитися у підсолену воду. Який неймовірний аромат! Тепер я озброюсь гострим ножем і наріжу бекон, котрим потім підсмажу на сковорідці. Ну а до бекону можна додати мою відварену пасту. Тепер можна додати трохи вогню. Вогняне шоу замовляли? Тоді прошу. Мамочки, шеф, це ж небезпечно. Відкритий вогонь на кухні. Навіть не смійте псувати мою пасту піною вогнегасника. Я зрозуміла. І так, відваримо пасту разом зі шматочками овочів. Паста вийшла кольоровою та апетитною. Іу, ця паста смердить овочами, гидота. От я робитиму свою пасту з морозива. Що? Так, це так легко. Кладемо морозиво в м'ясорубку і прокручуємо. Виходить справжня локшина. Поливаємо її полуничним сиропом. Ну що, бабуся, як тобі така страва? Трохи дивно, Дені, дивно. А що там шеф приготував? Який аромат! Це аромат перемоги. Додаємо до пасти вершки і все як слід перемішуємо. Ммм, як же це буде смачно! Перекладаємо на тарілку, поливаємо вершковим соусом, посипаємо зеленню та все готове. Найкраща італійська паста для Кімберлі. Ммм, я така голодна. Почну з цієї пасти. Вона з беконом, а бекон я люблю. Ой, дуже смачно. Так, а ця паста з чим? Така яскрава. Але на смак? На смак, наче цибулю з'їла, гидота. Так, а це що? Ого, невже це солодка паста з морозива? Здорово! Таку я ще ніколи не куштувала. Але мені дуже-дуже подобається.
Ням-ням-ням. Це перемога. Та ще й мій улюблений полуничний сироп. Ого! Так, я краще за вас готую. Це обурливо. Велике дякую за перегляд. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!